Почнемо ми нашу роботу із приємного. Наш колега Володимир Леонідович переступив рубіж 70 років. Дуже приємно, що Володимир Леонідович такий молодий, такий симпатичний. І дай Бог йому ще до 100 років лишатися таким юним. Так, хто-то обіцяв квіти мені. Дякую. Дякую. Я подяка дирекції Інституту математики НАН України, академіку НАН України, завідуючому відділом Інституту математики НАН України Макарову Володимиру Леонідовичу за багаторічну плідну наукову працю, великі успіхи в справі підготовки науково-педагогічних кадрів вищої кваліфікації та видатний внесок в розвиток математичної науки. Тут вітальна телеграма від ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка Губерського Леоніда Васильовича. Справа в тім, що Володимир Леонідович працював більше 35 років в Київському університеті. І не знаю, чи зараз він продовжує там, мабуть, ні, вже співпрацювати. Так що це, ну, я думаю, заслужено.
Ми раді привітати нашого керівника, нашого улюбленого начальника Володимира Леонідовича Макарова з його ювілеєм. Ми бажаємо йому, по-перше, плідної праці і надалі. І, по-друге, ми сподіваємося, що наша співпраця буде і далі так само плідною.
Він створив чудовий колектив, він є його такою рушійною силою.
Ще всі проректори і в голові. Коли я 11 серпня подзвонив в своєму стилі, він каже, я за комп'ютером. Ну, нормальний чоловік вже досі за пивом стояв, а він каже, я за комп'ютером. 11 число. Вам міцного здоров'я, творчої наснаги і фізичного довголіття. Працюйте далі.
Тоді виходьте сюди, ставайте.
Вам від всього колективу здоров'я, по-перше, благополуччя, всіляких гараздів, хороших учнів, ну і щоб ви працювали ще в інституті з таким же запалом і задором, не менше, ніж у 35 років.
Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного щастя, творчої наснаги на багато років. Надіємось на подальшу плідну співпрацю. Вдячні вам за те, що ви приділяєте увагу нашій установі, нашим випускникам, підтримуєте молодь. Не в одного нашого випускника ви були і, надіємось, будете науковим керівником. Всього вам найкращого.
А, ну будь ласка, тут є представник гідродинаміки. Гідромеханіки, я вибачаюся.
Ми вдячні йому за його працю, шануємо його. Це вам такі дарунки від наших працівників, що українські вчені їх не покупають так, а дарують. Так що ви звикайте, споживайте. Да. Дуже дякую.
Записів у мене є вітальників від завідділів Інституту математики. Якщо вони не будуть заперечувати, то від їх імені слово скаже Іван Олександрович.
Хотів би побажати, ви в розквіті творчих сил, у вас учнів багато, але ви любите робити цю роботу. Ви зробили для України, а зокрема для Львову, скільки, що їхні вчені вам теж завидують. Ви цей простір дуже хорошо освоїли, і головне, що вони всі працюють в Україні. Мене це дуже радує, з чим я вас поздравляю і бажаю на подальшу таку роботу.
Приєднуюся до всіх побажань. А від себе ще хочу сказати, що коли я вчився в університеті, то я слухав вас раз. Я, до речі, стараюся не забувати. Всього вам найкращого, доброго здоров'я.